Знову цей святий багатостраждальний Майдан кричить в небо нашими святими молитвами.
Сьогодні, дванадцятого лютого, Рівне віддало шану захиснику України Валентину Данчуку. Чоловік з перших днів Великої війни пішов добровольцем на фронт.
Я одне скажу, якби в нас всі чоловіки були такі, як Валентин, то вже війну ми перемогли. Він з самого початку пішов на війну, він був справжнім патріотом. Ну, я пишаюся, що я його знала. Співчуваю родині. Це дуже велика втрата для всіх.
Народився Валентин у селищі Квасилів. Там закінчив місцеву школу. Потому у Рівненському автотранспортному технікумі здобував фах автомеханіка. Коли ж завершив навчання, пішов служити до Збройних сил України. Після строкової служби одружився та разом із дружиною виховував двох синів. Працював за спеціальністю.
Він такий був життєлюб. Любив працювати на землі. Його дуже люблять, любили наші квасилівчани. В нього було дуже багато друзів. Користувався повагою, авторитетом серед односельців. Його завжди можна було побачити з реманентом в полі. Він тримав господарку, любив дуже Україну, любив працювати на своїй землі. І за нею пішов воювати.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Валентин був активним учасником Євромайдану у Києві. Не зміг стояти осторонь і в лютому дві тисячі двадцять другого.
Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, він пішов добровольцем от, саме в тероборону. От. Теж охороняв білоруський напрямок. В січні цього року він його перевели на Донецький напрямок. Під час бойової задачі, те, що він дуже вчинив сміливо, так і віддано, спас двох побратимів, які були поранені, але сам, на жаль, загинув. В нього залишилась дружина і двоє синів.
Валентин Данчук загинув шостого лютого на Донеччині. При виконанні бойового завдання отримав травми, несумісні із життям. Поховали його на кладовищі селища Квасилів. Наталка Гусарук, Ольга Данілюк, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.